Рома, ну мене більше про Toyota, ну дивися, Toyota якась...
Ну йдемо подивимося, йдемо.
Ні-ні, чекай, чекай, я отак подивлюся, дивися. B M W, ну прикольне таке, та, але Toyota дві тисячі двадцять третій... Не чекай, чекай, <laughs> зараз, дивись, дві тисячі двадцять третій рік, який дизайн, туди-сюди, всяка бродяка.
Ростік, ну що ти?
Ну що ти скажеш, ну давай, давай B M W покажи, ну.
Дивись, то нова, то дві тисячі третій.
дві тисячі двадцять третій.
О, дві тисячі двадцять третій.
А то який?
B M W, дві тисячі, дві тисячі восьмий рік.
Ну що там, що там є такого особливого, скажи мені, в тому дві тисячі восьмому році?
дві тисячі сорок. Дивись.
Чого вона тебе так пре?
Я її зараз покажу, де, де тут ключі. Не. Хоч, хоч тут, хоч тут.
Давай.
Я відкрив. А, ключі, я по, по кишені.
Чекай, купа ключів.
Диви. Диви, диви, показую. Дивись, дивись.
Щось не, не можеш. О, давай ще раз, давай ще раз буде цей, давай.
Поняв? Дивись. Тут.
Йо.
Дотискає само. Йдем Toyota.
Ну, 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 дві тисячі двадцять третій рік теж має бути таке.
дві тисячі двадцять третій.
Це ж дві тисячі двадцять третій рік, там, там комплектація нормальна, чи...
Toyota. Подивись. Toyota. Де ти ключі? Вона закрита, відкрита. Вона відкрита.
Ну дивись, ну що.
Ні. Дивись задні, ладно, може тут косяк.
Ну чекай, чекай зараз.
Подивись далі. Дивись далі.
А ну запусти, за-, давай, давай, давай по звуку, давай по звуку.
Toyota, ні-ні. Подиви. Треба руками тут все робити.
А ну в тебе що?
Куди, за... Куди на беку? Куди на беку? БМВ, диви. Кно! Ну, треба завести її. Ладно, завожу, диви.
А давай, давай.
Яка маленька панорама там, яка того здоровенна панорама.
дві тисячі восьмий рік. А ну давай, а ну давай тепер по звуку, хто яка поярче.
Давай по звуку, мені треба пересісти.
Не газуй, не газуй, вже так не газуй. Так не газуй, бо сполохаєш всіх тут кругом.
Ну, не бачу.
Зараз подивимося на відео.
Давай, давай, де та Toyota? Чекай, диви, що досі дверку не закрила.
Що вона? Так і би поїхав.
До, до кінця. Дивимося Toyota.
Ні, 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 там навіть не чути було.
А ну давай, туди.